Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. Ми з Полтавської області, бо щось останні два дні тільки пишуть під відео, звідки ви, звідки ви, скажіть. Я кажу, це просто ну, не в кожних відео. Зараз не той час розповідати, бо всі навіть цікавляться, що за село, де і як. Полтавська область. Вийшла зараз на вулицю, хочу вам заодно показати, що в нас тут робиться. У нас болотяка. Ну, де-не-де, звичайно, там, де кучі ми кидали, сніжок є, і так, десь слизенько, бо я тільки що поки сюди дійшла поставити телефон, щоб знімати, то так трохи заносило слизько. Вийшла відповісти і показати на одне питання, заодно покажу і відповім. Його просто вчора остання, хто задав це, Настя, ви, якщо дивитеся, це буду зараз для вас розповідати і показувати. І просто воно також багатенько разів зустрічається, тож зніму піду і розповім. Якось так. А сьогодні я більше, напевно, буду на кухні, бо треба їсти щось готувати. Сьогодні ось ще захотілося мені зробити ковбик. Ну, хто як називає. У нас це ковбик, там десь сальтисон чи ще як. Будемо сьогодні щось видумувати, бо залізла в холодильник, а ми, ну, вже, напевно, більше як місяць назад свинку, свинку. Дві свинки зарізали маленьких в'єтнамських, а там голови. Тож поставила їх і поки варяться. Так що зараз будемо щось робити. Погода така, темно якось на вулиці. Дощик вчора вечором ішов, калюжі стоять. Воно і так сніг розстав калюжі, а ще й дощ, то якось так на вулиці не гарно так. Все ото, коли зелененька травичка, так гарненько. Ну, звичайно, якби у нас тут чи плитка була, чи асфальт, то так, воно було більш-менш нормально. А так, болотяка, не люблю таку погоду. Тут ще сніжок залишився, тут його вже немає, тут така кучечка є. Петрушка під снігом, а це парничок. Ну, напевно, в цьому році він буде розбиратись. Ну, вже після розсади, а там подивимося, бо я і тут саджаю, і такі парники оті, що дугами. Так, наш город. Бачите, кучі вивозимо цей. Та від свинок, коли чистимо. Потім розгорнемо, переорається. Ми так завжди робимо. Не прям так його дуже багато, бо хтось пише, о, так багато не можна. Ні, все нормально. Воно переорюється.
Ще запитували, чи садимо люцерку. Так, є у нас ось такий шматочок. Це де якраз де сніг, оце вона тут посіяна. Це ми копали каналізацію, у нас верхній шар ґрунту сюди, ми, бо тут яма була. Ну і так воно було, земля, земля. Та й вирішили посіяти люцерку. Ось. Зелененька, може ж буде. А може треба буде досівати, подивимось. Кокосик тут як тут. А відповісти хочу на таке питання. Вчора, Анастасія, ви написали за газ. Чи не дізнавалася, скільки коштує підключити газ? У нас був газ. Ось, бачите, стоїть те, що залишилося. Ми подали заявку, щоб нам його відрізали, бо він нам заважав будуватися. Він, бачите, оце де антена, отак труба там проходила. Воно виходило, що посеред будинку була б та газова труба, воно нам заважало, там газовий лічильник. Все ми зняли. Ну і поки, поки так. Поки дізнавалися, звичайно, там десь, ну, до тридцяти тисяч, а там хто його знає. Вони ото як туди пішли, ми це не знаємо, підіть туди, потім підіть туди, один до одного посилають. То поки ми цим газовим балоном користуємося, ну і за ті гроші можна <laughs> за світлом платити. Звичайно, колись, можливо, будуть лишні гроші, тож зробимо. Так і навіть зараз би можна було б це зробити. Нам ось отак, отак треба, і он до другого вікна там у нас кухня. Але ж такий час, що поки так усе стоїть і все. А там уже видно буде, що воно і як. Це стою й дивлюся, тюльпани сходять чи не сходять. Хоча зараз погода, зима, то немає. І це добре, така погода, воно ж морози, холодно, бо в минулому році вже на Новий рік вони були. Вода стоїть. Так що поки якось так. У нас газовий балон і електроплитка. Коли світло є, то добре, користуємося. А так, звичайно, газовий балон треба їздити, це б була б труба, вімкнув собі та і все. А тут ще треба заправляти. Ну, нічого. Для свинок заправляємо, щоб шмалити їх, тож і заодно. А, поки так. А така ситуація була в нас колись, що вони один до одного, так і з цим. Де дізнатися? Сходіть туди, дізнайтеся, скільки це буде коштувати, потім сходіть туди. А ще було у нас, коли ми сюди заїхали, Ну, як, трошки пожили, ми весною заїхали, а це було влітку вже, я пам'ятаю, бо тепло було. І біля газового лічильника, ну, я отак проходила і чую, що газом пахне. Ніхто. Максим каже, ні, не пахне. Тоді в нас ще мама його була, каже, також ні. А мені, ну, воняє та й воняє, в мене нюх дуже розвинений, я все чую. І, ну, я позвонила, я тоді сама вдома була, визвала цю аварійку. Вони приїхали, так, каже, ще б чуть-чуть і капець би було. Там прокладочки, ніхто ж не мешкав в будинку, і вони треба було, хоч, ну, треба було їх зміні-, змінити, хоча коли ми сюди заїжджали, то приходили, все перевіряли, ну, так заведено. І, коротше, оце ж виключили вони, ну, і ми завтра приїдемо. Ну, ми чекали, день чекали, телефонуємо, бо маленька ж дитина, їсти готувати треба. День чекаємо, немає, другий день чекаємо, немає, телефонуємо, а ми не знаємо, телефонуйте туди, дають номер, телефонуємо туди, ну, на район, потім на область. І оце як до кожного телефонуєш, а вони перекидають туди-сюди, туди-сюди, поки кудись ми не до самого головного не доз-, не зателефонували, потім уже нам приїхали ті ж самі і все зробили, ті, що нас посилали, що ми це не робимо. Якось так. Ну, ми вже звикли, що у нас все так і робиться. <laughs> То й до того моя хата з краю, нічого не знаю. То отак от порозмовляла трошки з вами, тепер йду, бо я без шапки вийшла. Швиденько, швиденько. Зараз йду щось готувати їсти. Сьогодні, чесно кажучи, не дуже мені хочеться цим займатися, але треба, бо вже нічого немає. Все поїли. Так, а я зараз хочу швиденько почистити картоплю і будуть деруни. Я дуже вже давно їх не робила, все щось збиралась, збиралась і ніяк. Зараз почищу та й буде. Раз, два і все. Картопля так портиться, вон таке жовтеньке. Є в цьому році щось. Чи то від дощів, чи то обробляти треба від болячок. Я вже натерла картоплю. У мене тут картопля, все на око. Цибуля, сік віджала, я не полюбляю, бо тоді треба додавати багато борошна, тоді вже <laughs> картоплі буде там мало, ну, щоб таке натуральна картопля була. І зараз два яйця сюди, сіль, трошки перчику, борошно і підемо смажити. І все. І зробила пиріг. Такий швиденький, залишу посилання. Кожного разу він виходить різний. Яка начинка, які ягоди там, чи родзинки, ну, наповнювач. Такий смак буде. Так, зараз яйце сюди.
Щось цей раз яйця якісь маленькі, але в ціні яйця впали. То ми брали п'ятдесят сім гривень, останній раз я вже брала сорок сім гривень за десяток. Так що подивимось, як далі буде. Зараз оце посмажу деруниці. Плов у мене он вариться, вже доварюється. І треба буде розібратися з тим ковбиком. Ну, ковбиком, з м'ясом. Я вже смажу деруни. Пару штучок підсмажила, спробувала на сіль, бо я не дуже товаришую з сіллю. У мене все недосолене. Ну, я таке полюбляю. Досолила трохи. Я вже розібрала м'ясо. Думала, буду вам показувати, а ні, воно ото ті голови, кістки, <laughs> не дуже так хочеться на те дивитися. Я так м'яско вибирала, ну там он хрящики, там де вуха. І все, жир я сюди не додавала, там, ну, те я пообрізала щоки, там ще жирок такий, звичайно, залишався, я сюди ні, бо ну, ми таке не полюбляємо, жирне <laughs> не йде нам. Додала сюди сіль, перець, трошки бульйону. Таке воно, може, і не апетитне, але зараз я його в якийсь судочок і в холодильник потім уже будемо нарізати шматочками. І смачне воно вийшло, я спробувала, мені так подобається. І будемо куштувати. Так, друзі, у нас уже вечір, навіть пізній вечір, треба вже зараз йти он, вимиватися і відпочивати. Женя он поки там малює, зараз домалює та й будемо. А я згадала, що кінець відео не записала, доробила там на кухні, помила посуд та й пішла. Думаю, щось, щось я забула, а що? А тут згадала. Так що, от так наш день пройшов. Не знаю, яке буде коротеньке чи довге відео, бо сьогодні щось нічого такого. Вже як буду монтувати, то подивимося. Завтра планую там шпаклівкою займатися. Трошки треба починати далі. Верніше, не починати, а продовжувати наші ті ремонти, бо щось, як ото кажуть, зима, пора відпочинку, але є що робити вже. Хочеться, щоб хоч трошечки той порядок був. Так що дякую вам, що дивилися, що були зі мною, що пишете коментарі. Дуже приємно з вами поспілкуватися і корисне щось дізнатися. До нових зустрічей. Пока-пока.